Світ очікує, без перебільшення, світ очікує вибори президента в Сполучених Штатах Америки. І в Америці в дійсності стала така, ну, склалася дуже пікантна і дуже така, ну, неприємна політична ситуація, коли між двома непопулярними лідерами американському народу треба буде вибирати одного. Тобто, знаєте, немає там популярного лідера, непопулярного, тому що Байден дуже старенький, і ми це знаємо, і ми це бачили на власні очі, коли він навіть там спотикався, падав перед журналістами там на різних зустрічах. Ну, а відносно Трампа, то тут, ну, якби та кількість судових процесів, і його одіозність, і його поведінка, такий, знаєте, холерик по характеру. І ось тут от якраз ця пікантність для американського народу. Чесно кажучи, ну, така дуже сильна інтрига. Все б це нічого, якби Америка не була світовим лідером і країною, від якої в великій мірі залежать результати цієї війни між Україною і Росією. І за чого ці американські вибори для нас мають, для України, надзвичайно велике значення. Чи буде Америка після президентських виборів нас підтримувати? А якщо буде, то в якій мірі і як? І ось тут ця інтрига може вирішитися доволі цікаво. Появилася така інформація, що в демократичній партії розглядається альтернативна кандидатура у вигляді Мішель Обами. Мішель Обама – це жінка Барака Обами, президента Сполучених Штатів Америки, який, ну, скажімо, сам по собі був популярний в Сполучених Штатах Америки доволі, і його дружина так само займається зараз певною політичною кар'єрою і має певну політичну вагу в демократичній партії, в цілому симпатію серед виборців Сполучених Штатів. Для мене ця ситуація доволі цікава, тому що в дійсності, знаєте, інколи складні питання мають прості рішення. Так от, питання президентських виборів, де з одної сторони хворий і старий Байден, а з другої сторони непрогнозований Трамп, це складне дуже питання і для американців, і для світу, і, зокрема для України. А якщо тут замість Байдена появиться Мішель Обама, то я думаю, що в неї більш чим реальні шанси на виборі президента Сполучених Штатів, тому що не тільки демократи її підтримують, я думаю, що і частина виборців, які симпатизують республіканській партії, так само її підтримують, тому що Трамп настільки одіозний і настільки в нього цей вже шлейф різноманітних скандалів, судових справ, що його рейтинг потихеньку-потихеньку в Америці падає. Так що, ну, будемо дивитися, будемо бачити. Но, зокрема, для України, знаєте, напевно, це був би кращий варіант, якби Мішель Обама висунула свою кандидатуру, якби демократична партія її підтримала, а, скажімо, Байден забрав свою кандидатуру, і в неї є велика вірогідність виграти. А для нас це було б непогано. Шановні друзі, буду вдячний, якщо підпишетесь на мій канал. Будь ласка, задавайте питання, ставте вподобайки, будемо спілкуватися. Наперед вдячний.